Усім привіт! Сьогодні поговоримо про інтерфейс компаратор. Перш ніж ми про нього розглянемо всю інформацію, як з ним працювати, спонсор цього відео — це компанія Мисила. Мисила — це дуже потужний сервіс, котрий надає безліч послуг. <clears throat> Також Мисила надає такі переваги, як зони незламності, в котрих є генератори та інтернет. Дуже сильно раджу вам перейти, доєднатися до цього сервісу і розглянути все, що тут вони пропонують, тому що вони надають актуальну інформацію як за продуктами, таблетками, ліками і всім всім іншим. А сьогодні <clears throat> якраз наш компаратор. Якщо клас з якоїсь причини не може реалізувати інтерфейс Comparable, котрий ми розглянемо на наступному уроці, або ж просто потрібен інший варіант порівняння, використовується інтерфейс компаратор. Інтерфейс містить метод compare, котрий буде перевіряти два наших об'єкти, і який має бути реалізований класом, що реалізує наш компаратор. І метод compare повертає числове значення, якщо воно від'ємне, то об'єкт 1 передує об'єкту 2, інакше навпаки. А якщо метод повертає 0, то об'єкти у нас будуть рівні. І для застосування інтерфейсу нам спочатку треба створити клас компаратора, який реалізує цей параметризований інтерфейс. Тоді переходимо з вами до IDE, <clears throat> створюємо новий package, інтерфейс, компаратор. Є. Створили. В ньому створимо клас Animal і будемо перевіряти наших тварин. Animal є. Далі в нашому класі ми створюємо наші поля int, наприклад, width. Далі у нас int height. Після чого у нас будуть наступні поля, як string breed. Далі <clears throat> string color. Далі нам необхідно зробити це, згенерувати наші конструктори. Генеруємо конструктор. Далі генеруємо наші геттери, сеттери, вони, котрі нам тут не потрібні, але якщо б вони у нас фактично були б, то нам було б необхідно реалізовувати інкапсуляцію. В будь-якому випадку нам необхідно реалізувати перевизначений метод toString.
toString. І котрий у нас буде нічого не приймати, а лише буде у нас повертати наступне return. І будемо звертатися до нашого об'єкту таких полів, як width плюс конкатенація this.height плюс this.breed плюс так, this.color. Є, реалізували, перевизначили, рухаємось далі. Нам необхідно створити наші перевизначення наступні. А саме, для нашого компаратора ми створимо наші окремі класи. Тоді ми виходимо за межі цього класу і будемо писати наступний наш клас. Назовемо його компаратор by width, в котрому у нас будуть імплементуватися implements наш компаратор, інтерфейс компаратор, компаратор є. Далі будемо в ньому реалізовувати наступне. Зверніть увагу, у нас одразу клас підкреслюється червоним. Можемо перейти до нашого інтерфейсу компаратору і подивитися, що в нього є метод compare, у нього є метод equal і так далі. <clears throat> Ми можемо натиснути Alt-Enter, і у нас він просить імплементувати метод. Ми будемо імплементувати саме наш метод compare. Ось одразу ж він перевизначився, і він за замовчуванням пропонує нам повертати 0. Але ми його будемо зараз перевизначати. <clears throat> Нас задовільняє ось тут параметри object перший, object другий. Тобто він буде порівнювати два об'єкти. А ось вертати він буде, дивіться, ми ось тут будемо йому перевизначати. Наприклад, з чим ми з вами будемо працювати? У нас є наш animal, і ми будемо його кастувати до нашого об'єкту Object 1, після чого викликати до нього його параметр width. Після чого ми будемо віднімати аналогічно в дужках animal. Далі кастуємо його до об'єкту нашого 2 і виходимо за дужки, теж в width. Все. Це все, що нам було потрібно зробити.
Ми перевизначили наш compare метод. Далі ми будемо зробити клас comparator by height. Він теж буде імплементувати наш компаратор. Відкриваємо фігурні дужки. І єдине, що ми можемо, щоб менше писати, скопіювати цей метод і викликати не width, а height. Нам цього буде більш ніж достатньо, щоб менше писати. Є. І далі нам необхідно, о, наприклад, порівняти. Це ми порівняли з вами інтові параметри, а нам тепер треба порівняти, наприклад, стрінгові параметри. Ось тут я скопіюю і comparator by color. І для стрінгу нам буде треба дещо інакше зробити. Ось тут ми змінюємо на color. Далі, для нашого color ми викликаємо метод compareTo. І в compareTo ми якраз і будемо передавати ось ці наші значення. А ось це ми можемо повністю прибрати, так як string у нас з вами буде перевизначатися дещо інакше. Так, єдине, що тут невеличка в мене помилка. Так, Animal Object 1, Color Compare to, Animal Object 2. Ага, вибачаюсь, height, звісно, color. Все. Ми все, що нам було необхідно, перевизначили. Тепер створюємо клас main. І в класі main нам треба створити наступне. Ми робимо перше-наперше метод main, в котрому створюємо декілька об'єктів animal, animal 1 дорівнює new animal, і котрому передаємо, наприклад, зріст 150, кома, порода у нас буде pit bull. Далі колір, а, ні, ні, ось тут у нас height, вибачаюсь. Height, наприклад, 40 нехай буде. Порода у нас якраз буде пітбуль. Є. І ось тут <clears throat> нам залишилося йому колір дати. Нехай буде red. Робимо таких три об'єкти. Можете більше, можете, ну, краще там три буде достатньо, в принципі, щоб побачити його роботу. Ось тут робимо, наприклад, зріст його 110, а ось тут 180. Не суть важливо, height там нехай буде тут 30, а ось тут буде там 50.
Pitbull, ось тут зробимо там лабрадор. Колір у нього нехай буде yellow. І, наприклад, ось тут у нас буде такса. З кольором, там нехай буде white. Є. Зробили наших три об'єкти. Animal 1, 2, 3. Далі робимо наступне. Масив об'єктів створюємо Animal, котрому ми будемо давати якесь ім'я. Ну, нехай там C, або там нехай там буде, нехай буде одна літера. <clears throat> Тут поки що не must have важливо. Далі перераховуємо, що в цьому нашому масиві будуть у нас з вами ось ці об'єкти. Animal 1, Animal 2 і Animal 3. Є. Далі, а в циклі for each він у нас якраз спеціально створений для об'єктів і масивів. Ми звертаємося до нашого Animal. Далі створюємо тимчасову зміну temp, temp по нашому масиву, котрий називається у нас з вами C. Є. Зробили. Після чого нам необхідно з вами реалізувати вивід цього всього на екран. А виводити ми будемо з вами змінну TMP. Ось і все. Тобто ми вивели її. Але перш ніж ми будемо це все виводити, нам треба за якимось чином зробити наше сортування. Тому ми звертаємося до класу Array, крапка, викликаємо метод sort. Далі нам необхідно в дужках передати наш масив, кома, і звернутися до нашого конструктора компаратора. Compare comparator by comparator by, наприклад, height. Ось тут ставимо наші дужки. І що нам не вистачає? Ось тут наш sort. Він підкреслюється. Rename reference. Окей. А, стоп, до класу Arrays, я прошу вибачення. Все. Імпортуємо його. І ось тепер у нас звернення до нашого конструктору компаратор by height реалізовано. Ставимо крапку з комою. І що нам залишається? Натиснути Alt-Enter, Insert New. Все. Тепер спробуємо вивести це на екран.
Ось, і у нас вже всі об'єкти відсортовані за нашим height ом, тобто за нашою шириною нашого лабрадору, наших тварин. Далі скопіюю, а можна не копіювати, а просто написати arrays.sort в дужках C new comparator by height у нас є, by width є. Далі, ось тут ми можемо просто скопіювати весь цей цикл, щоб було швидше. Єдине, що треба розділювач зробити. І запускаємо. І ось вони відсортовані. Єдине, що тут треба краще змінити, там, наприклад, ось тут 220 поставити, щоб у нас дані були відрізнялися. Ось, тепер 220 знаходиться у нас з вами нижче. І аналогічно у нас буде сортування за нашим наступним показчиком, таким як color. Скопіювали, вставили. І ось тут знову ж таки звертаємось до нашого класу arrays, .sort, наш масив об'єктів, new comparator by color, ось він. І аналогічно, просто той самий цикл, щоб трошки було швидше. Є. І у нас сортування за color ом буде якраз в алфавітному порядку. Запускаю. Ось white, yellow, red. Тому компаратор дуже потужна річ для сортування масиву об'єктів. <clears throat> В ньому складного нічого немає. І є. Також ми з вами на наступній лекції розберемо наш comparable. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.